Ваш малюк відмовляється від їжі? У цьому відео я розповім 10 перевірених порад, які вже допомогли тисячам батьків за роки моєї практики. Ми розберемося, як зацікавити дитину корисними продуктами і як зробити так, щоб прийом їжі був у радість. Перша порада – це їсти разом. Чи знаєте ви, що діти, які регулярно їдять разом з родиною, менше схильні до вибагливості в їжі? Це науково доведено. Спільні прийоми їжі – це не просто прийоми їжі, це час для спілкування, обміну емоцій та зміцнення сімейних зв'язків. А тепер давайте поговоримо про те, як реагувати на дитячі істерики за столом. Харчові баталії. Хто з нас не стикався з дитячими істериками за столом? Я розумію, це буває важко, коли дитина відмовляється їсти, але не примушуйте дитину їсти. Якщо дитина відмовляється від їжі, не варто влаштовувати істерики, змушувати доїдати все до останньої крихти. Краще зачекати, коли дитина зголодніє. Пам'ятайте, що ви відповідальні за те, що їсть ваша дитина, а вона вже сама вирішує, скільки їсти. Наступна порада – не підкуповуйте ласощами. Знаю, іноді дуже кортить дати дитині цукерку чи печиво, аби вона хоч трошки з'їла того брокколі чи шпинату. Але, дорогі батьки, не варто цього робити. Якщо ви будете постійно підкуповувати малюка солодощами, він почне думати, що призова їжа – це найсмачніша, найбажаніша їжа, а звичайна їжа – це щось таке неприємне, що треба терпіти заради нагороди. В результаті ви можете отримати справжні війни за обіднім столом кожного дня. А ще гірше, дитина може звикнути до солодкого і відмовлятися від усіх інших продуктів. А що ж робити, якщо дитина вперто відмовляється від нового продукту? Про це моя наступна порада. Терпіння і наполегливість. Уявіть собі, ви приготували нову страву, а малюк навіть не хоче її пробувати. Знайома ситуація? Не впадайте у відчай. Головне – не здаватися. Продовжуйте пропонувати цю їжу знову, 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 навіть якщо дитина відмовлялася від неї раніше. Чому це так важливо? Справа в тому, що для того, аби малюк звик до нового смаку, може знадобитися 10, а то і більше спроб. Це тому, що смакові рецептори у дітей розвиваються поступово. Тож наберіться терпіння і продовжуйте експериментувати. Я, наприклад, пам'ятаю, як моя дитина спочатку не хотіла їсти капусту. Я пропонувала її в різних видах – сиру, варену, тушену, і тільки після кількох спроб вона нарешті її розсмакувала. Тепер капуста – один із улюблених її овочів. Плануйте прийоми їжі і обмежуйте непотрібні перекуси, аби дитина була голодною, коли наступного разу ви запропонуєте їсти. Різноманітність – це запорука успіху.
Дуже важливо пам'ятати про різноманітність харчування дитини. Пропонуйте малюку різні продукти – овочі, фрукти, каші, м'ясо, рибу. Допоможіть малюку відкрити для себе нові смаки та текстури. Як? Додавайте різні спеції до страв, щоб зробити їх смачнішими. Щоб не викидати їжу, пропонуйте нові продукти в невеликій кількості і зачекайте хоча б тиждень-два, аби дитина звикла. Не бійтесь експериментувати на кухні. Створення нових страв – це творчий процес, який може приносити задоволення і вам, і вашій дитині. До речі, скоро на моєму каналі вийде відео про те, як впоратися з найпоширенішими проблемами дитячого сну. Ми поговоримо про безсонні ночі, нічні пробудження, складний процес засинання і багато-багато-багато іншого. Підписуйтеся, щоб не пропустити. А далі ще цікавіше. Наступна порада допоможе вам перетворити прийом їжі на справжнє свято. Перетворіть їжу на гру. Викладайте її на тарілку у формі веселих фігурок, які дитина може впізнати. Наприклад, зробіть з овочів смішну мордочку або сонечко з фруктів. Дітям цього віку також подобається їжа з соусами для макання. А ще вони люблять їсти руками. Тому не забувайте про маленькі шматочки їжі, які зручно брати руками. І обов'язково подбайте про безпечну подачу їжі, аби дитина не вдавилася. Залучайте дітей до планування меню. Використовуйте зростаючий інтерес вашого малюка до самостійності. Дозволяйте вибирати, які фрукти, овочі приготувати на вечерю або що купувати в магазині чи на ринку. Читайте разом дитячі кулінарні книги, і нехай малюк вибере нові рецепти, які хоче спробувати. Крихітні кухарі. Навіть маленькі діти можуть допомагати на кухні. Довіряйте прості завдання, наприклад, помити овочі, помішати тісто, заколотити омлет чи прикрасити торт. Звичайно, не забувайте про безпеку. Спільне приготування їжі – це чудова можливість провести час разом і навчити дитину чогось новенького. До речі, в кінці відео вас чекає один цікавий факт. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що впливає на смаки ваших дітей. Не пропустіть. Наступна порада – це харчові мости, або як знайомити дитину з новими продуктами. Що ж це таке? Це коли ви пропонуєте дитині нові продукти, схожі за кольором, смаком, текстурою на ті, які вона вже любить. Наприклад, ваша дитина любить банани. Отже, можна спробувати запропонувати їй манго або персики. Або дитині подобається гарбузовий пиріг, тому запропонуйте пюре солодкої картоплі, а потім запропонуйте пюре з моркви. Незвичні комбінації продуктів. А ви знали, що діти люблять незвичайні поєднання смаків? Наприклад, солодке з солоним або кисле з гірким. Спробуйте скористатися цим. Додайте до брокколі, наприклад, трохи меду або сиропу, або ж поєднайте її з тертим сиром. Це може зробити її смачнішою для дитини. Не забувайте, що смакові рецептори у дітей відрізняються від дорослих.
Те, що нам здається смачним, може не сподобатися дитині. Тому важливо експериментувати і шукати ті поєднання, які будуть приємні для вашого малюка. Якщо ви ще хвилюєтеся щодо харчування своєї дитини і вам потрібна допомога, я завжди рада проконсультувати вас онлайн. Пишіть мені в директ інстаграму. І на закінчення обіцяний важливий факт. Дослідження показують, що реклама нездорової їжі негативно впливає на харчові вподобання дітей і може сприяти розвитку ожиріння. Оберігайте своїх дітей від шкідливих реклам і формуйте у них здорові харчові звички.